Ось тут позаду, в цьому такому невеличкому горщику, але я йому зробила підставочку, бачите, ще один горщик, поставила догори ногами і горщик на горщик, щоб він був трошечки вище, тому що цієї стійки тут не було, цієї біленької, і оцього епіфіліума тут теж не було. І щоб йому трошечки було більше світла, я його поставила ось так. Чесно кажучи, я його не планувала, ні купувала, ні мені ніхто не подарував. Я просто принесла землю. Я вже зараз не пам'ятаю, в мене подруга витряхала. Я пересаджувала в неї вазони, ми з нею разом пересаджували її вазони. І я була взяла з машини таку плівку, така тверда в мене є плівка, і ми її розстелили, на тій плівці ми розсипали оті всі її з вазонів висипали землю і садили в нові горщики, в нову землю. Ось, і потім, не знаю, в мене на тій плівці залишилося буквально трошечки-трошечки землі. І коли я ту плівку привезла додому і вирішила стряхнути її на городі, я побачила, що там буквально жменька землі залишилася. Ну, я що роблю? Я ж не викидаю, в мене земля ніколи, ґрунт я не викидаю, я можу його на квітник висипати, або, ну, я взяла і струсила його просто в горщик, маючи на думці потім пізніше висипати його на грядку. І так та земля в тому горщику залишилася. Пройшов якийсь час, і там з'явилася рослина. Я не знала, що це, але оці такі листочки з малюнком, чесно кажучи, мене навели на думку, що це щось цікаве. Бачите, ось такий в неї з прожилками листячко, ось таке воно цікавеньке. І я вирішила почекати, поки вона підросте, щоб я подивилася, що це таке. В кінці кінців воно підросло, воно підтягнулося і почало отакими якимись огірками <laughs> теж, бачите, підростати. Ось воно. Дивіться, які огірки, а зверху наче пальма. Ось, така собі. Зараз я вам покажу ще одну цікаве з цим вазоном. Чому я його і не викинула? Тому що він випускає отакі дітки. Бачите, оці дітки можна відсаджувати, їх можна зразу в землю, і вони будуть випускати вам корінці. Але що саме цікаве, що ці рослини є жіночого і чоловічого порядку. Тобто є жіноча рослина, є чоловіча. Жіноча квітне, і жіноча викидає, виприскує оті насіннячка по всій кімнаті. Тобто ви можете поприбирати, помити підлогу, гарненько зробити порядок, а через якийсь час приходите, а вам хтось насипав якогось сміття, якихось камінців.
В результаті я побачила, що це вискакує з цієї рослинки. Вона відквітає, в неї дуже такі маленькі біленькі ніжні квіточки. Вони дуже швиденько відквітають і потім зав'язується коробочка. І з кожної такої коробочки виприскує насінинка. Чорненька, маленька така насінинка, навіть вона не чорненька, вона такого темно-коричневого кольору. І вони розлітаються по всій усюді. Відповідно, напевно, я принесла оцю зернятко оце з тею землею від подруги, бо в них цей молочаю в неї дуже-дуже багато. В неї їх, напевно, 5 чи 6. Вони дуже люблять сонце, люблять світло, щоб було. Можна забути її полити, вона скине нижнє листя, але потім дуже гарненько, активно наростить знову. На верхівці нарощує листочки. Ось буквально от звідси в неї молодесенькі листочки. В неї, коли відламати листочок, звідти появляється такий молочний сік, такий наче, ну такий, як у фікуса. Такий молочний, він дуже-дуже липкий. Ну, ось це то, що стосувалося цього молочая. Ну, тепер на черзі епіфілум. <laughs> Знов таки, яка цікава його історія. Якщо тако уважно придивитися, бачите, дивіться, оцей листочок зовсім інакший. Бачите, він інакшого вигляду, хоча він теж має отакі довгі вуса. Ці вуса потім на низу вони розширяються і перетворюються в листочки. Це зовсім інший вид епіфілума, ніж оцей. Бачите, подивіться, який цей листок, такий наче зігзагом таким, так? А який ось цей. І що саме цікаве, в цьому горщику ріс ось такий в мене був епіфілум. У мене десь є фотографії, я вставлю вам відео. Правда, горщик був в 2 рази більший, він був такий довгенький. І в тому горщику було посаджено, напевно, 4-5 рослин. Ну, вкорінено було тих по 5-6 листочків, напевно, і виросли гарненькі такі рослини. І оцей плосколистий такий з плоским листком, оцей епіфілум має такі яскраво рожеві квіти, дуже-дуже великі, такі буквально на цілу долоню, дуже гарні. Він дуже гарно квітне і дуже-дуже рясно квітне. Але квітне тоді, коли ви дасте йому, наприклад, період з листопада по лютий місяць повністю прохолодно, що має бути 5-6 градусів, він тоді квітне таким прямо рясним-рясним букетом. І ось такий один момент був, що 2 чи 3 роки він в мене квіт дуже гарно. І в один сезон я винесла його на горище. Я мала 2 сарайчика в тому будинку. І так сталося, що один сарайчик прийшлося знести, тому що він повністю вітром його скинуло, він впав, його все весь поламало. І приїхав мій хазяїн будинку і те все вивіз. Всі речі, які були в тому другому сараї, прийшлося перенести в перший сарай. І там не стало місця. Відповідно, я його винесла на горище. Винесла я цей на горище, ще в мене клівія така доросла була.
червона. Я теж винесла її на горище з думкою на те, що вони тут постоять, там на горищі доволі холодно. Ось, і для них це якраз буде дуже-дуже чудово. Але потрібно було заходити хоча б раз на 2-3 тижні на місяць, подивитися і хоча б трошечки зволожити ґрунт. Ну, і розумієте, що сталося. Не така вже я дуже хороша квітникарка, якщо я забула за свої рослини, які сама своїми руками винесла на горище і там залишила помирати. Тому що коли я згадала про них, це вже був десь березень місяць, і це уявіть собі, що від листопада добрих 3 місяці вони простояли, навіть 4, на горищі, без води, без вологи, без нічого, без... Ну, там повітря, рух є, але рослина не була взагалі полита. І коли я прийшла, то в мене з цього спатіфілума, який був оцей попередній, не залишилося нічого. Там все висохло, буквально вщент на сухар все просохло. Лишилося таких, напевно, ну, таких два маленьких зачатки було від самих гілочок, десь від корінця. І коли я забрала вже його на низ, забрала його на кухню, почала поливати потрішечки, звідти з'явилося декілька таких дрібненьких, оцих отаких, бачите, хвостиків, ось таких от, ось. Ось отаких от дрібненьких, там було, може, 3 або 4 тих хвостика. Ну і оце з тих хвостиків виросло ось така от тут невеличка рослинка, тут їх є буквально, от є один листочок, ось ще один листочок, там десь позаду ще один був, он з тієї сторони. І приїхала до мене подруга і каже, я тут обрізала свій спатіфілум і повикидала від нього всі обрізки, викинула в смітник, а тобі привезла кілька, хочеш? Я кажу, звичайно, що я хочу. Як ти могла викинути рослину в смітник? Вона каже, тому що мені не потрібно, мене займає пів кута, і я просто викинула. Що я зробила? Я зібралася з нею, поїхала, і ми з нею повитягали з її смітника, повитягали оцей спатіфілум, оцей кучерявий, такий я його називаю, такий як спіралька. А він квітне величезними такими кремовими квітами, і вони дуже-дуже пахучі. Вони мають такий аромат, наче лілія, аромат лілії з акацією. Ну такий приємний аромат, просто чудовий. Моя не має аромату. Оця рожева, вона не мала аромату, практично там легенький такий був, ледь-ледь такий, навіть я не сказала би, що яблуневий цвіт, щось таке дуже легесеньке, трав'яний такий більше. А це, оце жовтий в неї кремовий, він такий трошки жовтеньким, наче відтінком, як він ароматить, який він чудовий. Ну, звичайно, в неї він дуже величезний. В неї порядка, напевно, вже має він десь 15 років. Цей мій має роки 4, можливо. Оцей, що я свій, що зберегла, оцих декілька оцих зростів, то десь років, ну, 5, напевно, він має, не більше. Ну, а цей зовсім молоденький, цей тільки має роки 3, мабуть. Бо я в цьому домі вже буде зараз в мене 3 роки в лютому місяці, як я в цьому домі. Ну, а він буквально прибув до мене, напевно, місяць, може два перед тим, як я приїхала. Ну ось, от такий в мене спатіфілум. Така про нього історія. Він спатіфілум смітника. Все сміюся і думаю, не було б в мене його такого кучерявого, гарненького, якби я тоді не поїхала, не повернулася до неї і з смітника не повитягала оці обрізки. Гарненько він розвивається, гарненько росте. Бачите, як він теж випускає спочатку наче хвостики ось такі. Бачите, ось хвостик. А потім цей хвостик перетворюється ось на такий листочок. Подивіться, яка красота. Ось такий кучерявий. Спочатку він такий, ось ще один молоденький. Бачите, ось вони які блискучі, гарнесечкі. А потім він все більше і більше робиться ось такий, такий наче порізаний. Бачите, ось і цей. Отака от краса. Ну і так поступово ми перейшли до цієї красуні. Це в мене королівська бегонія. Ось така вона має, бачите, такий темно-темно-бордовий колір. Ось, з такими, наче темнішою серединкою. Бачите, от листочок має такий, наче відтінок всередині. Такий темно-темно-коричневий. Вона взимку трошечки яскравіша. І взагалі камера трошечки засвічує, вона більш такого темного кольору, темного вина, темно-червоного вина. Ну, або я б сказала, навіть такий колір стиглої-стиглої вишні. Коли оце вишні вже перестигають, оце такий колір має оця моя королівська бегонія. Квіточки в неї не дуже, такі, я б сказала, непривабливі. Звичайні рожеві квіточки, як в любої іншої бегонії. Але щоб ви знали, що у всіх бегоній, в яких є дуже гарне листя, таке ефектне листя, то в них такі непривабливі квіточки. Вона квітне, вона квітне кожного року, квітне дуже-дуже рясно, в неї покривається вся оця її шапочка, покривається рожевими квітами. Ось, дуже багато квітів я зрізаю, тому що вони забирають дуже-дуже багато енергії від самої рослинки. І от навіть видно по рослині, зараз я вам покажу. Ось так ми її повернемо, бачите? Бачите, як оцей листочок яскравіший від оцих. Це молоді листки, це не старі, це молоденькі листочки, але квіт забирає енергію від листя. І листя втрачає отакий свій колір. Тобто, якщо є дуже багато, якщо на кожному зав'язі є квіточка, то квіточка забере силу від самого листя. І тому я половину квітів обрізаю завжди, половину бутонів я обрізаю з неї, залишаю кілька, щоб вона могла проквітнути, тому що, як люба рослинка, вона хоче, як називається, продовження роду, тобто вона хоче виростити насіннячко. І, відповідно, я даю це зробити їй, але кількома тільки пагонами, не даю багато. І ще одне, я зауважила, що колись так було, що Я її пересушила, тобто вона не мала достатньо вологи, і в неї всі бутони, які були зав'язалися, всі обсипалися. На той рік в неї було листя в 2 рази більше. Ну тут, скажімо так, листя, бачите, дивіться, листочки і так не є маленькі, вони досить великі, вони на цілу долоню, навіть більше, от якщо взяти в руку. Ось, то а то листя було в 2 рази, а то й в 3 більше. Тобто нижнє листя було дуже велике, лопати таке, верхні були трошечки менші, але все рівно вони були великі листочки. Але коли ти даєш рослині квітнути, я це вже побачила, я на цьому переконалася, вона втрачає, бачите, і колір втрачає, і відповідно в неї розмір листка зменшується. І ще одне. Я, бачите, ось тут трошечки більше в неї листя, так довкола. Бачите? Я її цього року трошечки розділила. Тобто я звідти дістала зсередини он кілька отаких різом, на яких кріпилися вже молоді. Бачите, ось там є, зараз я покажу, ось так видно гарненько. Бачите, ось там різома і ось отут. І від тієї ризоми на ній кріпляться молоді пагони. Я таких кілька ризом зрізала, я полегшила трошечки саму рослинку, поділилася дала своїй знайомій, вона дуже хотіла, їй дуже подобалася моя ця бегонія. От, я з нею поділилася, і, відповідно, вона зараз трошечки така якби оновлена. І вже на весну вона буде мати можливість випускати знову нові пагони. І вона буде знову в 2 рази більша. Ось так. Яка її цікава історія? Її історія така, що теж при пересадці самого великого куща від неї відвалилися 2 чи 3 отаких малесеньких кущика, таких навіть не кущики, а то від неї відпали такі два кусочка ризоми, на яких були бруньки. Тому що я вже потім, коли подивилася, я їх підняла. Спершу я хотіла викинути, потім мені стало шкода, думаю, я попробую вкорінити. Такий гарний вазон, така гарна бегонія, мені треба буде її попробувати вкорінити. Раз вони вже відпали, я не хотіла навмисно обривати там чи як. Так склалося, що від неї відпали самі, і я їх забрала. І ось вона в мене є. А забрала я її від хазяйки, в якої дівчатка прибирали. В мене колись була така невеличка компанія, працювало 16 прибиральниць, і ми допомагали людям з прибиранням. Ну, не безкоштовно, звичайно. Ось я колись дуже давно. <laughs> Вона в мене старенька, вона в мене старожил, тому що вона десь з 2006 або 2007 рік вона до мене приїхала. От рахуйте, скільки їй років. Ну і <laughs> різдвяники. Різдвяників в мене є багато. У мене є 3 біленьких. От вони вже відквіт він майже, тут ще там де-не-де ще може є якісь, ще буде квітнути, якийсь там ще бутончик зав'язується, ось там, ось там. Але це вже друга. Бачите, ось тут ще бутончики є. Це вже друга хвиля квітіння його. Я вам його показувала. Ось тут теж є, бачите, бутончик.
Він біленький, звичайно, коли вже в'яне, він робиться такий більш рожевий, але насправді він сам по собі білий і має таку тільки малинову серединку. Ну і я вам показувала ті, що в мене є в коридорі, теж різдвяники. Вони один такий яскраво-яскраво, прямо дійсно такий колір в нього неймовірно малиновий. Ось, а інший кораловий. І ще в мене є в спальні теж малиновий різдвяник. Ще в мене є клівія. Клівію та, яка була велика, яка була, скажімо так, листя, все в неї було висохло теж, бо вона не поливалася так само, як і цей епіфілум. Листячко я була зрізала, але вона випустила потім знизу з кореневища, вона випустила знову листочки, і вона зараз живе в мого товариша. А я собі взяла від неї, виростила на гілочці, яка відквітла, вона виросла насінинки. І я з насіннячка виростила теж дві маленькі клівії. Ну, ось клівія, яка вирощена з зерняток. Дивіться, які вони вже гарненькі. Тут є дві рослинки, їх можна розділити. Зараз я попробую вам забрати ось цю. Бачите, ось, бачите, дві рослинки, повністю дві. Їх можна розділити, зробити їх кожного окремий горщик. Ось, бачите, ось так воно гарненько росте. Ось отакі дві гарні рослинки тут в мене виросли. Дивіться, які в неї вже листочки лопаті. Їй, напевно, роки 3. Ну, десь так, мабуть. Якраз під час ковіду я висіяла ці рослинки, висіяла ці зернятка. І буквально з зерняток виростила ось отаку гарнесеньку таку рослинку. Ну, заквітне я вже, звичайно, хочу показати, тому що кажуть, що після 3 років вона гарно заквітає. Але знов вона в мене влітку виноситься на вулицю. Там павучки ще на ній якісь живуть. Ось я виношу її на вулицю, її поливаю дощиком, її сонечко гріє. І, відповідно, там вже повинна бути якась закладена, напевно, квіткові бруньки. Ну, але ще наразі нічого тут немає, не бачу я таких якихось цих, але зростає вона ось так гарненько. Так само я їх підживляю. Всі рослинки люблять підживки. Коли я поливаю свої орхідейки, залишається всякого різного роду підживки, я даю їм теж. Відповідно, тут трошки осмокоту є. В тих моїх домашніх рослинках теж є осмокот. Я завжди їх підживлюю, тому що вони інакше, ну, люба рослина хоче підживлення. Ну, і є у мене ще, ось, як ви бачите, ось, я буквально брала її на огляд, тому що я думала, що на ній поселився якийсь, наче білокрилка. Але виявилося, що це залишки від попелиці, яка в мене попелиця була, поселилася ось на цьому, ось на цій, бачите, знов драцена. Ось, бачите, ота я вам показувала, на тій драцені була поселилася попелиця. Але ця попелиця чорна, а та попелиця на Ця попелиця ось тут, яка була на... Я думала, що тут щось іначе, а ця попелиця біла виявилася. Ну, не знаю, можливо, тут немає живих, я вже її обстежила через мікроскоп. Я не люблю, це каланхоє. Я не люблю каланхоє взагалі вирощувати вдома. Не люблю цю рослинку, не сказала б, що не люблю, просто я до неї не маю ніякої такої якоїсь тяги. У мене вона не пов'язана ні з квітами, ні з листками, ні з зеленню. Ну, нема в мене до неї такої, я б сказала, якогось бажання. Але я вирощую цю рослинку, тому що вона допомагає мені у боротьбі з хворобами у орхідей. Як ви знаєте, її листячко можна, звичайно, взяти от знизу 2-3 листочка, можна подрібнити, залити водичкою, потримати через ніч, і на ранок ви маєте прекрасний фунгіцид, маєте прекрасний препарат для коренеутворення, маєте прекрасний препарат від шкідників навіть. Ось, і тому вона в мене зростає, так само, як і алоє. Алоє теж, я маю велике алоє. Він, до речі, росте в мене в офісній кімнаті, там де в мене комп'ютер. Теж при нагоді вам покажу його, але я його вирощую тільки заради листя, яке я використовую для своїх орхідей. Ну от і все. Я вам показала всі свої інші рослинки. Ось тут ще один, бачите, теж це малиновий різдвяник. Там ще один різдвяник. Тут ще нарощується бегонія. На горі в мене ще є бегонії. Там є дві бегонії, там в мене є сансів'єри, це мої улюбленці. Сансів'єри я розміщую в спальних кімнатах на вікнах, тому що вони поглинають зайву вологу і вони покращують якість повітря в кімнаті. Вони вбирають в себе всякі різні токсини, всякі різні оці випарування, що є, і таким чином допомагають в зростанні іншим рослинкам. От все. На сьогодні я вам все розповіла. На сьогодні я вам показала всі свої інші відмінні від орхідей рослинки. В них теж є достатньо уваги, я їм приділяю не менше, ніж для орхідей. Ось, але вони вимагають меншої уваги до себе. Так що ось так. А мені подобається вирощувати рослинку з кісточки, наприклад, виростити рослинку з насіннячка і отримати від неї, наприклад, потім повноцінне квітіння, таке гарне, пишне, яскраве. Ви знаєте, що клівія квітне червоними, такими гарними великими квітами, такими цілими букетиками, такими парасольками. А я ще шукаю купити або насіння десь, напевно, купити білої клівії, бо є біла клівія, ну, вірніше, вона не є така білосніжна, вона наче кремового відтінку. Ось, ну, щоб вже була така собі парочка. Ну, а на цьому у мене все. Дуже дякую всім за увагу. Дякую вам за ваші пальчики догори. Всім хорошого зростання вашим рослинкам. І всім пока!